Вправа номер 17, перший пункт. У циліндрі під поршнем міститься кисень. Поршень починають опускати, дивись рисунок. Як при цьому змінюється А. Маса газу? Ну що ж, від того, що ми опускаємо поршень, кількість частинок у нас не зміниться, самі частинки у нас не зміняться, тому і маса всього газу у нас не зміниться, тому що він складається з окремих частинок. Отже, записуємо, що маса газу, пишемо, не зміниться. Не зміниться. Є? Б. Об'єм газу. Очевидно, оскільки ми стискуємо, у нас об'єм газу зменшується. Отже, записуємо, що об'єм газу, пишемо, зменшується. Зменшується. Є? Ну і густина газу. Навіть з рисунка видно, що всі частинки стали густішими, і густина газу зміниться, вона збільшиться. Чому можна записати, що оскільки, записуємо густина, позначається ро, це маса, що ділиться на об'єм. Пишемо А, маса газу не зміниться, так? А об'єм у нас зменшиться, а об'єм зменшиться, то густина газу збільшиться. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, А, маса газу, пишемо, не зміниться. Б, об'єм газу зменшиться. І В, густина у нас збільшиться. Ну що ж, ось таке просте завдання про густину. На цьому вправу завершено.